Вітаю! Мене звати Morkvyanka, і це Майнкрафт, але усі предмети у грі стали величезними. Так, отже, заспавнився я в якомусь дуже класному місці, мені прям дуже подобається. Давайте спочатку зробимо дерево. О боже, як це виглядає! Оце воно потужно виглядає, звичайно. Ви просто подивіться, як це виглядає порівняно зі мною. Добренько, давайте поставимо верстак, зробимо палиці, кайло та й пішли добувати камінь. Так, ну я сподіваюся, 11 штук вистачить, тож тепер зробимо кайло, сокиру та лопату, зламаємо верстак і йдемо на пошуки заліза. Ого, як же це солідно виглядає. Так, отже, плани на це відео — це знайти діаманти. А що це там таке? Ха-ха! Я думав, це зомбі там стоїть, а це насіння. Так як я геній, у мене з'явилась просто геніальна ідея. Для цього мені треба на цей острівець. Хоп, ідеально, ідеально. Так, тепер мені треба дерево. О боже, як тепер тут щось зрозуміти? Тепер нам треба верстак, а тут зробимо двері. І тепер йдемо за залізом. Щось це була не найкраща ідея, так як там його майже не було, тож ідемо шукати далі. А ось і наш наступний претендент. Що ж у нас буде тут? Ого-го, це нормально, оце нормально. Опа, залізо. Ну що ж, у нас є доволі багато заліза, тож... О боже, де моє залізо? Як мені його знайти, боже? Тепер можна нарешті зробити пічку та переплавити залізо. Тепер нарешті зробимо кайло, і як же воно виглядає потужно, ну це дуже потужно. Тепер давайте зробимо щит, одягаємо його і можна вже і знімати. І тепер нарешті йдемо у шахту. Так, і де ж вони ці діаманти? Щось їх взагалі ніде не видно. О, перемога, перемога! Це діаманти, це діаманти! О! Давай швидше, швидше, поки мене ще не вбили. Так, це перемога, діамант! До речі, забув сказати, що цей ресурс пак є у мене в телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу в описі.